Літні майданчики на Дворцовій, які й досі там лишилися, демонтують примусово. Таке рішення більшістю голосів ухвалили на засіданні Кіровоградського міськвиконкому. Нагадаю, нині на відрізку Дворцової між вулицями Чорновола і Шульгіних залишилося два літніх майданчика. Міська влада неодноразово зверталася до їх власників з проханням добровільно звільнити тротуар. Нині всі строки минули. Власниця однієї з кав'ярень на засіданні намагалася довести посадовцям, що її майданчик не псує вигляд центральної вулиці. Демонструвала фотографії аналогічних площадок на вулицях Європи. Втім, позиція членів виконкому залишилася непохитною. Майже одноголосно вони проголосували за примусовий демонтаж павільйонів.
Ніхто не буде забороняти торговлю осуществляти на вулиці Леніна. І ми будемо давати такі дозволи. Але зараз потрібно убрати ці кошари, які стоять. Ставимо акуратно, так як вся Європа працює, ставите зонтики, ставите стульчики, табуретки, продавайте кофе, молоко. Вулиця повинна просматриватися насквозь. Це вулиця для людей, це вулиця для того, щоб люди віддихали.